Три хвилинки про вічне. Ісус завжди незмінний. Послання до євреїв 1.10-14. І ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти, всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Кому з ангелів він промовив, коли сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжкам ногам твоїм? Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на служби для тих, хто має спасіння вспадкувати? Перше. Ісус – Творець світу. Автор цього послання бере слова з псалма і звертає їх прямо до Ісуса. Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Це неймовірно. Ці слова спочатку стосувалися Бога Творця. Отже, Ісус не просто пророк чи ангел, а сам Бог, через якого все було створено. Зорі, гори, океани вийшло з його рук. Друге. Христос незмінний. Далі автор каже, загинуть вони, а ти будеш стояти. Небо і земля можуть старіти. Все творіння має свій початок і кінець, а Христос завжди той самий. Уявіть, новітній смартфон, який через 3 роки починає гальмувати. Небо і земля ще більш застаріла модель. Вони як одежа. У одягу рвуться шви і його просто згортають на смітник. Але Ісус завжди той самий. Для юдеїв, що плакали біля руїн храму, це було як ін'єкція надії. Все, що рухається, зникне. Той, хто сидить на троні, залишиться. Світ може змінюватися. Ми можемо втрачати людей, цінні речі, але він непохитна опора. 3. Христос цар і не слуга. Цитата з Псалма 109.1. «Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжкам ногам твоїм». Мова про трон і владу. Бог Отець звеличив Сина, посадив його праворуч себе на місце найвищої пошани та влади. Жодному ангелу такого не сказано. Ісус підкорені всі вороги. Тільки Син сідає поруч Отця, а вороги стануть під ніжкам. Четверте. Ангели – служителі, а Христос – Спаситель. Ангели – духи служебні, послані Богом, щоб допомагати людям, які успадковують спасіння, а не навпаки. Христос не слуга, а Господь, який дає спасіння. Це ще раз показує його велич і відмінність від ангелів. 5. Практичний висновок. Що це означає для нас? Якщо навіть ангели допомагають нам у дорозі до спасіння, то наскільки важливіше триматися за Ісуса, незмінного, вічного і святого. Не можемо нехтувати ним, бо тоді втрачаємо найцінніше. Якщо довіряємо Ісусу, то й стоїмо на вічному фундаменті, який вічно не зруйнується. Висновок. Христос – вічний Творець і Цар, що перевищує ангелів, незмінно любить і веде до спасіння.